Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 3 жовтня, на східному узбережжі 12 година, і починаємо огляд новин. Найбільша новина на цей момент — це, в принципі, це результати голосування в Палаті представників, а саме про те, що Кевіна Маккарті пробують посунути з його позиції. І він, в принципі, не став впиратися. І сьогодні, пізніше, сьогодні вночі буде голосування, чи республіканці залишать його на посаді спікера Палати представників, чи ні. Ну, історія тут така, що могли б, здається, допомогти демократи, але демократи сказали, що в нас це не вмішуйте, займайтесь самі своїми проблемами. Ну і так само Маккарті, в свою чергу, сказав, що перед демократами я прогинатись не буду, що буде, те буде. Якщо мене скинуть, значить скинуть. Нагадаю, що республіканці мають всього-навсього 5 голосів зверху, які, в принципі, гарантують збереження посади. Всього-навсього 5 голосів. І, як відомо, на цю годину один республіканець із трамповського клану 100% буде голосувати проти, і він, в принципі, конгресмен, який заварив цю всю кашу. Так що голосування буде сьогодні. Ну і як результат, дивіться, що може бути. Знову ж таки, демократи поки що тримаються купи, одностайно кажуть, що ми в це не вмішуємось, хай вони розбираються. Ось, але якщо спікер не залишиться на своїй посаді, то можете собі уявити, що розгляд бюджету відкладається надалі. Розгляд питання про Україну так само відкладається надалі, тому що на перше місце виходить обрання нового спікера. І позиція Кевін Маккарті, вона, в принципі, була з самого початку доволі така хитка. Я нагадаю, що в Палаті представників 76 представників – це такі умовні трампісти, крайні праві, які, скриплячи зубами, і такого кандидата вибрали на посаду, тому що він там їм обіцяв і, в принципі, деякий час тримався цієї позиції бути крепко таким радикальним. Так що ось оце така найбільша Найбільша новина на сьогоднішній день, яка, в принципі, буде, знову ж таки, сьогодні вже вночі. Результат голосування, дивіться, що відбулося далі після того, як прийняли оцю ліпучку рішення чи продовження бюджету на 45 днів. Байден одразу ж зв'язався з 11 країнами, лідерами у війні з Росією в Україні. Тобто голосування було, як ви пам'ятаєте, опівночі в неділю. В понеділок він організував ці збори, і сьогодні зранку відбулася телефонна чи відеорозмова з 11 країнами. Серед них це Японія, Канада, великі європейські країни, і ще з європейських країн залучили Польщу і Румунію. Ну, як бачите, Словаччина не попала в цю категорію. А тема розмови була про те, що Америка так само залишається союзником. Вона вирішить ці всі юридичні питання, як допомагати, але просто, по суті, розмова була, що ви не збавляєте газ, ми підійдемо. Тобто все висловилась підтримка Україні. Ну і одразу декілька статей таких, знову ж таки, дивіться, я звертаю увагу, що в американських газетах підтримується оцей порядок денний, розказується людям про новину. І цей раз New York Times і Wall Street Journal в двох газетах в верхніх шпальтах було новина про Україну. New York Times розказував про бойові дії на південному напрямку, на Запорізькому, і розказували, чому так повільно, що там відбувається, деталі. Тобто, знову ж таки, навчається американський читач, роз'ясняється, що до чого, не просто закидайськими такими, знаєте, як трампісти дуже люблять, а все, заглохло, давайте, перемир'я, туди-сюди. А тут іде навчання, знову ж таки, навчання людей. Ну і Wall Street Journal описав Бахмутський напрямок, так що от такі новини. Велика також новина – це знову ж таки судове засідання по Трампу, яке відбулося вчора. І в перший день засідання, в принципі, нічого особливого такого не відбулося. Обидві сторони обмінялися заявами, звинувачення, захист. А був викликаний один свідок. Це бухгалтер Трампа, який відповідав за фінансові штучки, справи Трампа на той час. Ось. Ну і рішення як такого в перший день не могло бути винесено.
Що звинувачення добивається 250 мільйонів доларів штрафу Трампу. І якщо там по фінансам не зійдеться, то конфіскація якогось його майна, якогось мається на увазі нерухомості в Нью-Йорку. Трамп, відповідно, на засіданні сидів тихенько, не виступав, і описали, навіть насолоджувався процесом, який там відбувався. І каже, журналісти навіть описують, що був такий момент, що здавалося, що Трамп навіть не присутній на засіданні. Так юристи, адвокати між собою там перепалка велася. Ось, але після засідання Трамп не промовчав, і він використав, знову ж таки, як і передбачалося, цю ситуацію для своїх передвиборних перегонів. І він прямо сказав, що це все процес – це фарс, і все використовується, щоб очорнити його перед виборами. Так що, знову ж таки, оці такі тонкі, точечні піаровські слова 100% додадуть йому пару балів. Ті люди, які, можливо, хиталися, 100% такі слова зайдуть вони на 5 балів. Ну і, знову ж таки, ще один судовий процес. Сьогодні зранку вже Хантер Байден, було його перше засідання. Знову ж таки, якщо ви слідкуєте, йому зараз інкримінують там справу з пістолетами і наркотики. І особливо під час наркотичного, як це там, під впливом наркотиків. Ось, і засідання сьогодні було звинувачувальне, воно відбулося всього-навсього 20 хвилин. Хантер Байден, відповідно, свою вину не признав. А засідання, коли розпочнеться сам процес, не визначено на цей момент, і Хантера Байдена відпустили без будь-якої застави. Ось, нагадаю, що максимально за всі його три звинувачення, які йому приписують, максимально може бути 750 тисяч доларів штрафу і 25 років тюрми. Ну, але, знову ж таки, максимально це коли людина вже зловживає такими речами. А оскільки це перший такий проступок чи перший кримінал з сторони Хантера Байдена, то відповідно до максимуму справа не дойде, навіть якщо його визнають винним у цих справах. А Моніка Левінскі, а USA Today описало про долю Моніку Левінскі. Їй от недавно виповнилося 50 років, і от розказали про її історію Не стільки <laughs> про мутки з Білом Клінтоном, а як вона живе після того, як вона виходила, про її долю і, в принципі, чим вона займається весь цей час, займається такою антибулінговою кампанією. Навіть спонсорувала, продюсерувала декілька таких фільмів, які навчають, розказують про це все діло. Так що, отак так вона зараз поживає. А update чи, ну да, update новин відносно страйкарів, чи обновлення новин update. Форд на фоні того, що страйкарі профспілки закрутили гайки, він оце сьогодні скоротив на двох заводах Чикаго і Огайо 330 працівників. В принципі, якщо так подивитися, що там 150 тисяч на три заводи, чи там взяти 50 тисяч, якщо рівно навіть поділити, то 330 – це не такі великі цифри, але 330 людей сьогодні чи вчора, виходить, втратили свою роботу на заводі Ford. Так само новини по страйках. Netflix, який так само, я думаю, відомий в Україні, після результат підвищення зарплат акторам, сценаристам і так далі, тепер планує підвищити свої розцінки, в принципі, у цілому світі, але це все розпочнеться для американців і канадців в першу чергу, а далі для всіх остальних. І стаття, в принципі, описує, що цими самими, з цією стежкою підуть і всі інші в Америці є такі Disney, наприклад, Paramount свої мають аплікації, хто там іще, Hulu там і так далі. Тобто Apple TV і всі остальні, всі, в принципі, будуть підвищувати ціну на свою підписку, тому що гроші уходять, гроші треба компенсувати, за це будуть платити звичайні люди. Вийшла ще одна така стаття, от USA Today написало про звичайних, вірніше, я б сказав би, звичайних молоде покоління американців, а саме про American Dream. Американська мрія, це означає, таке завжди було, я не пам'ятаю, з яких років воно почалося, але це означає, що купити свій будинок, тобто не скидатися по апартментах, платити вічні ренти, але досягти цієї американської мрії, купити свій будинок, там за 30 років його виплатити і пенсію вже доживати, так сказати, в спокійному такому ритмі. Так от, стаття вийшла про те, що все менше і менше звичайних американців можуть собі дозволити. І ця Американська мрія стає таким собі міражем, по суті, якого не можна досягнути. Приведено декілька цифр, наприклад, середньостатистично так. Треба, щоб сім'я заробляла 64 тисячі доларів в рік. Якщо вона хоче купити середньостатистичний будинок 243 тисячі зараз посередині по Америці. Якщо ви розумієте і знову ж таки слідкуєте за новинами, коли я говорив, що в Каліфорнії 243 тисячі, ну хіба що собачу будку можна купити за такі гроші. Так що, ну і знову ж таки приводиться про те, що нове покоління — це те, яке закінчує коледж, після коледжа там інколи в сотнях тисяч доларів вимірюється їхня позичка на навчання, поки вони закінчать. Ось, і от така штука, така от reality check такий для от, звичайно, американського громадянина чи жителя Америки. А дві таких новини про дітей. От на закінчення, в принципі, таких неприємних новини. Одна напівприємна, скажімо так, до речі, обидві новини з Нью-Йорка. А 2 дні тому викрили одну дівчинку 9 років. А викрадача вдалося знайти через 2 дні. Історія така, що вона гуляла там десь в парку поблизу, недалеко від дому. Її дівчинку цю 9 років викрав мужик 47 років. Залишив записочку, скільки він грошей за неї хоче. І як його вдалося знайти, він залишив на цій записочці відбитки пальців. Получається, чисто, я вам скажу, що лоханувся викрадальник, тому що хто його знає, як могло це все закінчиться. Тобто не дуже такий досвідчений мужик оказався, залишив відбитки пальців на записці. А він уже був в базі даних, колись він їздив п'яний за кермом. І його, в принципі, дуже знайшли, хто він такий, а 2 дні його шукали, де він, і він ховався у своєї мами там за хатою десь в сараї. Дівчинка була, слава Богу, не ушкоджена. Ось, повернули до батьків і так далі. Але от такі жорстокі американські реалії. Ну і інша історія так само з Нью-Йорка, яка не закінчилася хеппі-ендом. Історія про аб'юзив, як це, батьки, які б'ють своїх дітей, да? Історія така Елла Віталіс, їй було всього-навсього один рік.
В сім'ї їх було двоє дітей, і соціальні служби забрали, коли цій дівчинці було всього-навсього 3 тижні. Забрали їх з дому від батьків. Брату було 2 роки старшому, їй було 3 тижні. Забрали, тому що батьки б'ють своїх дітей дуже крепко. І вони жили там майже рік, півроку, виходить. Є такі foster system, foster parents, це як тимчасовий притулок для дітей. Ось вони зазвичай не затримуються, такі діти, вони різно там по різним віковим групам ідуть. Є такі будинки дитячі, получається, домашнього типу, коли діти живуть там деякий час, а потім їх завжди ротацію, не залишають назавжди. Ось, і суд Нью-Йорка 15 червня цього року прийняв рішення, що повернути дітей назад до батьків. Хоча соціальні служби приводили докази, що це погана ідея, що це недобре. Дітей суддя вирішив повернути батькам 15 червня, а 15 вересня ця однорічна дитина, ця Елла Віталіс, попала в госпіталь з травмами голови. Там, коротше, я не буду деталі описувати, стаття, на жаль, описує всі деталі, травми там, що було. Лікарі 5 днів боролися за життя дитини, і дитя потім не вижило, померло. Ось такі, коротше, от і такі американські реалії, так що на цьому от, на такій дуже поганій ноті, коротше, закінчимося сьогоднішні новини. Вам всього найкращого, до зустрічі завтра.